Так, ну що, усім добрий вечір. Вітаю на відкритті нашого вечірнього клубу. І ну що, давайте почнемо. Да? Трошки розповім, про що ми сьогодні будемо говорити. Почнемо ми зі знайомства, я розкажу, поділюсь своєю історією. Далі ми розглянемо нашу тему, про яку я обіцяла розповісти. Ми почнемо говорити про міфи у харчуванні. Сьогодні ми поговоримо про тему, чи можна запивати їжу водою, і в кінці на вас чекають деякі новини. Отже, давайте трошки познайомимося. Мене звати Наталія, мені 30 вже 2 роки. Я мама двох дітей, мешкаю у місті Харків. І у 2015 році, це вже було так давно, я прийшла у клуб здорового способу життя у місті Харкові. Тоді ми працювали в форматі клубів до свого консультанта Лариси. У мене не було мети зниження ваги, але мене турбували питання роботи травної системи. Я мала проблеми з кишечником, були сильні болі, спазми. Я шукала для себе рішення, що змінити в своєму харчуванні для того, щоб почувати себе краще, енергійніше, щоб в мене не було цих болей. А завдяки своєму консультанту, завдяки продуктам Herbalife, зміні звичок харчування, я досягла своєї мети. Слава Богу, я забула, що таке ці болі в кишечнику, вже не пам'ятаю всі ці роки. У мене з'явилося багато енергії, підтягнувся животик. Згодом продукти Herbalife з'явилися не лише в моєму раціоні, і в раціоні моєї родини. Спочатку я підключила своєму сину шизандру для підвищення імунітету, тому що на той час він тільки пішов у садочок, і мені не хотілося, щоб він сильно хворів, бо я чула, що діти багато хворіють в перші роки. Згодом підключила своєму сину ще омегу у його раціон, потроху коктейльчик він почав їсти, наші батончики. З часом у нього дуже сильно покращився стан шкіри, тому що з дитинства були проблеми, покрасніння. І чоловік так само почав куштувати потроху, там, то воду з алое пити, то коктейль. Далі я свідомо прийняла рішення, що ці продукти будуть зі мною і протягом моєї другої вагітності, під час годування грудьми. Як я кажу, що моя донька – це продукт Herbalife, тому що я всю вагітність їла наші продукти. І годувала грудьми, так само їла наші продукти, тому що я завжди була впевнена у якості, я отримала свій результат, я була на 100% впевнена, що я даю своєму організму найкраще, що можу дати. І згодом, коли я вже отримала взагалі свій результат, мене моя Лариса, ось вона на фото ліворуч, бачите, в такому гарній сукні з маками, вона запросила мене на навчальний курс, що називається «Академія успіху», для того, щоб більше розібратися в темі харчування. До того ж, мені хотілося їсти більше продукту, збільшити свою знижку. Для цього потрібно було навчатися, зрозуміти, як це зробити. Я пішла навчатися. Звичайно, згодом і збільшилась знижка моя на продукт, стало вигідніше їсти. Але, окрім того, я розглянула інші можливості для себе, а саме стати консультантом з харчування, спочатку для себе та своєї родини, а згодом і для інших людей. Мене дуже захопила ця ідея, тому що на той час я працювала в університеті лаборантом на частковій зайнятості, була ще й викладачем іноземних мов. І цілком так мені подобалося викладати англійську, німецьку, але я не бачила себе все життя в цьому. Мені хотілося чогось іншого, і тут я побачила гарних, класних дівчат, новий стиль життя, який мені дуже сподобався. Мені захотілося так само. Так трошки почалися зміни в моєму житті, так, почалося навчання, оточення, знайомство з новими людьми, дівчатами, хлопцями, консультантами. Були ось у нас клуб такий був в місті Харкові на той час ще до пандемії. Були різні змагання. Завдяки Гербалайфу я закохалася у спорт, почала займатися спортом. Моїми першими клієнтами завдяки знанням іноземної мови були студенти-іноземці, які приїхали в Україну, і наше харчування було для них незвичним, вони почали набирати вагу, їм потрібна була допомога. І після цього вже сталася моя друга вагітність, декрет, але після декрету я знову ж таки повернулася до роботи, плюс відбулися зміни в нашій роботі, ми всі перейшли в онлайн. Я зрозуміла, що мені з двома дітьми так набагато легше працювати, коли я можу бути з дому, з телефоном в руках, працювати в будь-якому місті. Ми все ж таки багато бачилися з нашими дівчатами, консультантами, з нашими командами, це різні мандрівки. Завдяки Гербалайф я взагалі побувала, наприклад, у передмісті Львова, у місті Винники, у дуже шикарному центрі Емілі Резорт, тому що, ну, я не знаю, чи могла б я ось так просто в звичайному житті туди поїхати, бо це такий досить Престижний, дороге місце для відпочинку. А Herbalife влаштувала нам неймовірне там навчання, всеукраїнське, дуже гарне місто. Ось тут я разом з Ларисою, моїм наставником. І так почалися наші зміни. Завдяки цьому з'явилися усі ви у моєму житті, чому я дуже дякую. Така моя історія. Сподіваюся, що хтось знайде себе в моїй історії, вона буде корисною вам. Ну і тепер давайте перейдемо до другої частини, про що я обіцяла поговорити. Це міфи в харчуванні. І дивіться, ми кожен наш вечірній клуб будемо розбирати один із міфів. І сьогодні ми почнемо з того, що не можна запивати їжу водою. Мабуть, ви колись таке чули десь від когось, там не запивай воду, розбавиш шлунковий сік. Не запивай водою їжу, розбавиш шлунковий сік, там будеш себе погано почувати, тощо, тобто безліч різних спорів ведеться щодо води та їжі. Давайте розглянемо, що ж з них правда, що неправда, і чи можна взагалі пити воду під час їжі. Почнемо з того, що для самого шлунку і для травної системи вода дуже важлива. Вона впливає на усі наші процеси, обмінні процеси в нашому організмі. Якщо вологи не вистачає, то шлунок починає брати її зі слини, а потім підключає кровоносні судини. Тому важливо, що ми не можемо їсти в сухом'ятку. Так, ось ця суха їжа, вона створює проблеми для перетравлення. Шлунок починає зі слини витягати, так, з кровоносних судин вологу бере для перетравлення їжі. Ну, а вода робить їжу м'якішою та легшою для перетравлення. Тобто це великий-великий плюс для травної системи. Друге питання, коли говорять про те, що не можна запивати водою, тому що там підвищується, розбавити шлунковий сік, як то кажуть, так, будуть там щось погано ферменти вироблятися, погано перетравлюватися їжа. Цікавий момент, насправді шлунковий сік у будь-якому разі здебільшого складається з води. Тобто те, що ви вип'єте там склянку води під час їжі, ніяк, жодним чином не вплине на шлунковий сік.
Окрім того, залізисті клітини шлунку, вони починають активно виробляти соляну кислоту доти, доки рівень pH, тобто кислотності, не досягне потрібного значення. Тобто, якщо ви їсте і п'єте воду, і щось там якось змінюється кислотність, то наш організм настільки розумний, що він самостійно реагує на ці зміни, виробляє додаткову кислоту для перетравлення, і все відбувається нормально, спокійно. Що ж, отже, два пункти. Вода потрібна для гарного перетравлення, і нічого зі шлунковим соком не станеться, якщо ви будете пити воду під час того, як ви їсте. Єдине, що, звичайно, не треба пити одразу літр, але потроху, якщо хочеться, скляночку води, один-два ковточки, то чому б цього не зробити? Я пам'ятаю себе дитиною, я запивала водою все, навіть борщ. Пам'ятаю, як тато з мене сміявся, що я їм борщ і запиваю борщ водою. Ну так мені хотілося, так мені було смачно. Я зараз бачу за своїми дітьми, що так само вони можуть щось їсти, запивати водою, і це нормальна реакція так на нас, людей, що нам хочеться десь щось запити, коли там, може, щось гостреньке з'їли, так, чи трошки солоненьке, хочеться попити. Ну, нічого страшного з травною системою в цей момент не трапиться, тому пийте, будь ласка, воду невеликими кількостями, але пийте, якщо вам цього хочеться. Дозволяю. Сподіваюся, що розвіяла цей міф, ви не будете боятися цього. Якщо у вас залишиться ще питання з цієї теми, обов'язково мені задасте, ми їх розглянемо додатково. Ну, а поки що підемо далі. І далі я хочу перейти до ще однієї теми, не теми, а новин, які я обіцяла, так? І почнемо ми з привітань. Я дуже радію, що більше дівчат замислюються про зміну свого харчування, про зміну свого життя, способу життя, про те, щоб ставати здоровішими, про те, щоб їх родини були здоровішими, так, щоб бути в гарній вазі, в здоровому тілі. І я дуже рада вітати нових клієнтів березня. Це Маша Тихоліс, Яна Білецька, Галина Коцар, Оксана Саврук. Це дівчата, які приєдналися до мене в березні, обрали мене консультантом, дуже вдячна. Вони вже мають свої перші результати. Там, у Маші вже мінус кілограм, у Оксани Саврук вже там майже мінус кілограм, мінус 900 грам за останній місяць, у Галини Коцар вже мінус 100 грамів за цей тиждень. Яна ще не приєдналася, але вже стала привілейованим клієнтом, скористалася можливістю робити замовлення самостійно, збільшувати свій дисконт, з чим так само її і вітаю. І так само будемо вітати кожного з вас з вашими успіхами, з вашими перемогами, з вашими новими результатами. І поїхали далі. Ще одна новина, яку хочу вам повідомити, що у квітні ми очікуємо підвищення цін, воно буде незначне, на 5% на всю продукцію Herbalife, але у зв'язку з цим я раджу вам замислитися про те, щоб робити замовлення до кінця березня ще і трошки зекономити, там, де це можливо, це буде приємна економія, і зробити замовлення зараз до подорожчання, поки ще є старі ціни. Звертайтеся, пишіть, обговоримо вашу програму, що вам краще замовити, які краще продукти обрати. Друга новина важлива, це старт Академії успіху. Якщо ви пам'ятаєте, на початку у своїй історії я розповідала про те, що мене свого часу запросили на Академію успіху, щоб більше розібратися в тому, що таке компанія Herbalife, як вона працює, які є тут можливості для мене як клієнта, тому що я хотіла спочатку просто збільшити свій дисконт до максимального, щоб їсти якомога вигідніше продукти. А для цього і далі вже потім я розглянула можливості бути консультантом з харчування, мати додатковий дохід, будувати свою власну справу з компанією Herbalife. Для цього у нас існує навчальний курс, він називається Академія успіху. Стартує цей курс 30 березня, він буде проходити онлайн, так само, як ми з вами сьогодні спілкуємося, щовівторка та щочетверга з 19 по 8, так, з 7 по 8 вечора. Курс складається з 8 занять, там є домашні завдання, ви можете більше дізнатися про компанію, про можливості, які для вас є, як можна збільшити свій дисконт, а можливо, як мати додатковий дохід разом із компанією Herbalife. У мене є запис презентації Академії успіху з історіями дівчат. Напишіть мені, будь ласка, в особисті повідомлення, я вам пришлю презентацію Академії для того, щоб ви познайомилися ближче, ознайомилися. І останнє, що я хотіла сьогодні розповісти, це на початку, да, на відкритті нашого вечірнього клубу, це про рекомендації. Знаєте, нам завжди дуже приємно, коли нам, консультантам, коли я кажу нам, ми маю на увазі консультантів, приємно, коли ви нас рекомендуєте. Це показує, що ви задоволені результатом, що ми все робимо правильно, вам подобається з нами працювати, подобається наша система.
І дуже класно, коли ви починаєте рекомендувати нас своїм друзям, своїм близьким, коли запитують, що ви робите, ви говорите, що в мене є консультант з харчування, якщо тобі треба, я тобі дам її контакт, так, вона з тобою зв'яжеться. І якщо ваша подруга, ваш знайомий також включається до стартової програми, то ви отримаєте за це подарунок, чудовий продукт, що називається Імунбустер. Він завжди мега актуальний для підтримки імунної системи, актуальний і навесні зараз, коли у нас перехідний сезон, багато людей хворіють, так, і влітку, і восени, взагалі завжди мега крутий продукт, дуже смачний, корисний, рекомендую всім. І ви можете отримати його у подарунок. Ось такий у нас пройшов сьогодні вечірній клуб. Дуже дякую всім, що долучилися, що слухали. Сподіваюся, вам було корисно. Я відкрита до ваших запитань, до ваших побажань, пропозицій. Буду чекати їх і в обговореннях. Усім гарного вечора!